Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Німеччини машинка Опель Астра К. Чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, це один і шість дизель на механіці. В гарному та практичному кольорі, по кузову немає жодного підкрасу. Зараз все буду показувати прибором. І також немає будь-яких дефектів, вмятин, царапин, нічого такого по машині немає. сто дев'яносто вісім тисяч має машина пробігу. Ось так вона виглядає по кузову. Заводське тонування є. Резина двадцять четвертого року. Верніше, ззаду два колеса двадцять четвертого, спереду два колеса двадцять третього. Вони одної фірми, однаковий протектор, в гарному стані. Також замінені стоять новенькі тормозні диски з колодками. Спереду також замінені. Так, показую прибором машину. Надаю він-код для перевірки. Видно. Так, показую по капоту. Сколів немає, вибоїн немає. сімдесят дев'ять, вісімдесят вісім. Крило сімдесят три, шістдесят вісім. Дверка сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість, вісімдесят чотири, вісімдесят три. Резина в ідеальному стані. вісімдесят, багажник п'ятдесят три, сімдесят п'ять, вісімдесят вісім, права сторона. Без вмятин, без дефектів. сімдесят три, сімдесят дев'ять, дев'яносто, сімдесят шість, сімдесят сім. Тут також ніяких сколів та вибоїн немає. Всі вікна оригінальні, лобове також. Покажу багажник.
Шторка є, все чистенько, нічого не поцарапано. Переходимо до салону. Ось так у нас виглядає задній ряд. Просто в ідеальному стані. Карти, руль як новий. Так, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, будь-які перевірки, машина з німецького аукціону, пробіг оригінальний. По комплектації в нас є парктроніки, є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, круїз-контроль, датчики світла дощу, електрозеркала. Комплектація непогана. Є сервісна книжка, два ключі. Зараз ще покажу під капотом. До речі, зверніть увагу на розхід. Середній за дві тисячі триста кілометрів чотири цілих шість десятих літра. Як на мене, це взагалі нічого. Двигун працює рівно, м'яко, тихо, питань немає. Останній сервіс був в Німеччині на пробізі сто дев'яносто вісім тисяч в листопаді двадцять четвертого року. Антифриз чистенький, болти не кручені, фари оригінальні. Ціна цієї Астри з сертифікатом може бути десять тисяч двісті доларів і маленький торг. Машина знаходиться в місті Хмельницькому. Кого цікавить, номер телефону буде вказаний під відео. Дзвоніть, приїжджайте на огляд і забирайте, доки вона ще є в наявності. А також, кого цікавлять чесні автомобілі з європейських аукціонів, звертайтеся. Також приганяю авто під замовлення. Всім дякую за увагу, ставте лайк і підписуйтесь на канал.